Тут-тут-тут-тут-тут. Так, все, докінчуємо вже ці всі грядочки, все. А, друзі, я вже не увидів, як я включив запис. Всім привіт, друзі, з вами я, DONI, ви попали на моє нове відео, друзі. І так, друзі, я зараз на роботі, нічого, друзі, дивного, да. Да, работаємо, друзі, работаємо. Да, замахався я вже, знаєте, друзі, з цими всіми, з цю всю хернею, друзі, так що ладно. Давайте я зараз докінчу це наші огородики, пупси. Угу, прекрасненько, друзі. І дивіться, набираємо 15 лайків, я випускаю нове відео. Не набирайся, я може випуску, що може ні, не знаю. Ладно, друзі, не зважаємо уваги. Так, ладно, давайте, друзі, все це працюємо, працюємо, працюємо. Пау-пау. Угу, прекрасно. Так, ладно, цю грядку я робити не буду, я махав, друзі, да. Все, друзі. А, ви спитаєте, що це за херня? Та, це будинок мого сусіда, не звертайте уваги. Давайте, блін, куди я поставив дошки, ладно, фіг на них, давайте викинемо все, давай, goodbye. Все, друзі, давайте, ну, не зважайте уваги, друзі, просто, ну, просто звичайний будинок закинутий і все, друзі. Ну, що з нього можна взяти? Ну, от скажіть. Ладно, йдемо в комп'ютері, друзі, посидимо і все. Що? Зайти туди? Що, зайти? Ну, я не знаю, ну тобі ж... Мені трошки сикотно, ну, ладно. Заради вас, заради підписки йдемо. Ладно, йдемо, але ненадовго. <clears throat> Давайте бистренько зайдемо. О, внизу відкриті, що? Ладно, давайте дошки переламаємо. Так, давай, давай. А! Фу, капець, воно тяжко ламало, друзі. Так, давайте, давайте і... Ага, ключиком ось так, ось якось треба ось тут. Все, друзі, я відкрив. Прекрасненько. Так. Так, друзі. Ну що, ну середина вроді би непогано ся зберегло, але... Ну ладно, друзі. Середина вроді би норм. А там я не знаю, друзі, як буде. Так що ладно. У мене вже, блін, зараза сніг розтаяв, ну ладно, фіг на нього. Новий буде. Так, друзі, ладно. Ну, блін, ну, друзі, ну ти... Ай! Блін, якийсь, друзі, попік, кстати, не попікся, а здрапнувся. Короче, давайте щось тут пошукаємо, мені здається, що щось тут мусить бути, ну не може. Опа, па-па-па. А це що це таке, друзі? Давайте. Йо-моє! Фу! Фу, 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 відвали! Будь ласка, відвали! Тихо! Капець, друзі! Що це таке? Йо-моє, друзі, це капець, це тут трупи! Карта і золото, і 4 ключика. Ну, ладно, 4 ключика я заберу, золото теж заберу, може. Ну, карти 2 я точно заберу, бо тому що вони мені пригодяться, друзі. Да.
Так, давайте заберемо ось ці два ключика. Останній ключик, то есть, ну, ви поняли. Так, давайте я зараз це закривати не буду. Хочете продовження, якщо що, друзі. Надіюсь, вам це відео сподобає, друзі, да? Угу. Так, все, друзі. Давайте, ну я не знаю, друзі, ну подивіться ці ключики, дивіться, які вони імбові, друзі. Так, ладно, дивіться, друзі. Ключики то імбові, але настрій не імбовий, друзі. <laughs> Да, ладно. <laughs> Друзі, ладно, ладно, ладно. Так, все, друзі, беремо все. Угу. І все, друзі, у нас вийшло так. Все, друзі, давайте ставимо всі ключики ось сюди і все. І все у нас, друзі, буде добре і класно. Все, ставимо ключі, блоки і все, друзі. Ну ладно, друзі, ладно, ладно, ладно. Що ми ще, друзі, можемо з вами поробити? Ой, блін, вже вечоріє, фігово, хреново даже скажу. Ладно, друзі, ладно. <laughs> Ну, дивіться. Ладно, ладно, ладно. Давайте, знаєте, може підемо. Подивимося. Ага, я хотів карту забрати. Давайте їх заберемо на всякий пожарний, друзі, заберемо і може вона колись нам пригодить. О, золото, звісно ж, золото. Я думаю, він не буде житель проти, <laughs> якщо я візьму у нього золото, ні? Надіюсь, да. Угу. Так. Друзі, ну боже, ну просто подивіться, який цей будинок страшний і обвалений. Фу, друзі. Ніколи би в такому не жив би, якщо б був би, ну ось такий, якщо б був норм, тоді би, може би, пожив би, друзі. Ну, до 100% би пожив би. Так, ладно, друзі. Мені би, знаєте, друзі, городик би зараз, в принципі, би поміняти, бо тому що, ну ладно, але зараз ніч. Знаєте, якось так лінуюся. Ну, а це хто? Боже, я вже думав, що це вже житель наш пропавший. Ну ладно, друзі, давайте. Мені треба, знаєте, будинок з землі, бо тому що. А! А! Що за фігня? Друзі, а ну-ка, позирте, що там? Стоп, там житель, друзі. Там житель. Тихо, тихо. У мене щось дуже хреново А ну стій, у мене, коротше, желізний меч. Давай, говори, хто ти такий?
О, привіт, DONI, да, ти, напевно, мене не пам'ятаєш, але я твій житель, твій сусід у Майнкрафті. Так що, DONI, як ти видиш, я вже був у цих ось поганих умовах, але це не мішає мені продовжати жити.
Ну, я скажу, я дуже перелякався, житель, ну, але ти так пропадав. Давай тобі зараз визву поліцію, це все порішаємо з твоїм будинком, давай я тобі допоможу вилізти. Блін, житель, я так настрашу перепугався, ну, в принципі, ти не представляєш. Ладно, давай, я тобі зараз тут кажу. Чуть, друзі, так, все, друзі, ось так ось ставимо. Зараз, житель, все, давай, звалю звідти, вилазь, давай. Все, житель, угу. Так, друзі, ставимо все, все сюди, угу. Пф, друзі, боже, як це, знаєте, друзі, це так страшно було, но я, в принципі, переборов свій, друзі, страх, так що ось так ось, друзі. Блін. Я думаю, друзі, вам це відео сподобало. Хто хоче ще продовження про сусіда, всім удачі, друзі, всім дякую, всім пока-пока, друзі, пока, друзі.